Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Ус Борис Олексійович, водій, бойовий медик взводу четвертої роти сто шістдесят четвертого окремого батальйону територіальної оборони. Народився третього серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в селі Карпилівка Срібнянського району Чернігівської області. Батько Ус Олексій Іванович був агрономом. Мати Віра Іванівна – вчителька математики у Карпилівській школі. Після закінчення школи вступив до Ніжинського технікуму механізації за спеціальністю інженер-механік. Під час навчання відслужив строкову службу в армії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, отримавши диплом, почав працювати трактористом у колгоспі. У тому ж році одружився, мав доньку та сина. З дві тисячі четвертого року працював у Києві на будівництві. За шість років пройшов шлях від простого робітника до бригадира. У дві тисячі дванадцятому році працював трактористом у товаристві «Дружба Нова». У дві тисячі п'ятнадцятому році був мобілізований до Збройних сил України. Служив водієм у медичній групі сто тридцятого розвідувального батальйону, брав участь у бойових діях у Луганській області, отримав багато подяк від командування. У дві тисячі шістнадцятому році повернувся до цивільного життя на роботу до ТОВ «Кернел». двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у перший день повномасштабного вторгнення, Борис Ус пішов захищати Україну. Загинув двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року під Прилуками, зупиняючи разом з побратимами танкову колону ворога, яка йшла на Прилуки та Київ. Похований в селі Горобіївка Прилуцького району Чернігівської області. Героя нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вічна слава і шана героєві.